Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Toyota Camry 2018 року, гібридна з бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літри, системи переднього приводу, автоматична коробка передач, комплектація XSE, повний фул, має дуже гарний вигляд на оригінальних дисках, взутий в зимову гуму. Також є комплект 18 літніх дисків на літній гумі. Комбінований салон у відмінному стані. Пробіг даного авто складає 105 тисяч кілометрів. По Америці невелике було ДТП, яке повністю професійно відреставроване. Безпека ціла та на місці. Має електрорегулювання сидінь, круїз, клімат-контроль, гарну мультимедіа, бездротову зарядку, режими руху, підігріви сидінь. Чудове авто, яке буде притягувати погляди та економити кошти на пальному. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас!